Христос Воскрес, дорогі браті і сестри! Сьогодні в Північному апеляційному господарському суду відбулося чергове судове засідання по справі дев'ятсот десять дріб чотириста двадцять три дріб двадцять три. Згідно постанови Північного апеляційного господарського суду від сьогоднішнього числа розгляд справи за номером дев'ятсот десять дріб чотириста двадцять три дріб двадцять три зупинено до, е, розгляду касаційної скарги на постанову Північного апеляційного господарського суду від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, клопотання моїх вельмишановних колег, яке я в сьогоднішньому судовому засіданні підтримав, було задоволено в повному обсязі. Е, очікуємо чергової дати судового засідання по даній справі. Щиро вам дякуємо за задушевні молитви, за активну підтримку. З Божою ласкою нам вдасться захистити права, свободи та законні інтереси Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, а також вельмишановних ченців, які проживають і моляться в стінах цієї святої обителі. Христос воскрес, воістину воскрес!